Привіт, привіт.
А ви друзі?
Так, да.
Так, а як вас звуть?
Мене Лука, а мене Кирил.
А ти? Кирил. А вам подобається в садочок ходити?
Да.
А чому вам подобається ходити до садочка, Лука?
Тому що Катя гарні заняття проводить.
Клас! А Катя — це ваша вихователь, так?
І я її люблю.
Так, Кирил, а тобі чому подобається в садочок ходити?
Тому що тут дуже весело і тут теж цікаві заняття.
Так, а які заняття у вас в садочку є?
Математика.
Так.
Крута наука.
Класно.
Туркаїна.
Англійська.
Англійська, так?
Танці.
Музика.
Музика. Ось скільки у вас багато занять. А ментальна арифметика?
Є.
Да.
Є. А логопед до вас приходить?
Так.
Да.
А психолог?
Анжела.
Анжела, психолог до вас приходить, так? А коли у вас приходить логопед, які у вас заняття? Що ви робите на занятті з логопедом?
Робимо зарядку для язичка.
Зарядку для язичка. Вам подобається?
Так.
Так, дуже подобається. А у вас друзі є в садочку?
Так.
А як їх звуть?
Назар.
Маша.
Так, а ще?
Соня.
Соня. А що ви любите ще робити в садочку, окрім занять?
Грати.
Гратися. А де ви граєтесь, в кімнаті?
На вулиці буває.
На вулиці і в кімнаті.
На вулиці. І в кімнаті.
А в що ви граєтесь на вулиці?
Да.
У доганялки, у хованки
Заморозку.
і в поліцейських.
Заморозку. І в поліцейських клас. А ким ви хочете стати? Як виростете, ким хочете бути?
Я пожежник.
Добре. А ти, Лука?
Не знаю.
Ну, щоб досягти того, чого ви хочете, треба, напевно, гарно харчуватися. Ви в садочку їсте?
Так.
Харчуєтесь? А що вам дають їсти? Щось смачненьке таке?
Да.
Що? Що любите їсти?
Кашу.
Кашу.
Капусту.
Так.
Пюре.
Пюрешку. А яка ваша найулюбленіша страва?
Котлети.
Страва найулюбленіша. Що найбільше любите їсти?
Я найбільше люблю борщ.
Борщ, а Лука?
Я теж борщ.
Теж любиш борщ, так. Добре, хлопці, дякую вам.